Китаєво. Тобто з цього проекту землеустрою відповідачам було відомо, що місцевість є історичною, відповідно виникли сумніви у можливості передачі її для житлової громадської забудови.
Скажіть, а в місті Києві є місцевості менш історичні?
Ваша честь, ну, саме місто Київ у 2001 році віднесено до історично населених місць, да? І проводити якусь господарську діяльність, на моє переконання, слід більш ретельно, ніж в інших населених пунктах України. І перш за все, така відповідальність має лежати і на органі місцевого самоврядування, на Київській міській раді, яка має усувати будь-які сумніви стосовно того, чи є там певна цінність цієї землі, чи є там археологічні рештки. Тому я вважаю, що в сукупності,
А чого назва така історичної місцевості? Китаєво. Якось ніби назву східної країни видається спочатку.
ну, саме, ну, бо ця місцевість дійсно історична.
Є різні версії, це додатково.
Це був фактично південний форпост, так само, як і Вишгород, як і Білгород, селище Білогородка нинішнє, які оточували Київ і наразі,
А деякі схиляються до того, що це тип фортифікаційної споруди, коли переплетені верболози засипали глиною. І таке називалось китою.
ну, різні, ваша честь, є.
Є ще версія, що перша назва Києва Куява, хозарське. Можливо, від цього.
Ну, просто історична місцевість Китаєво. Можливо, в місті Києві ще історична місцевість Борщагівка є, історична місцевість Троєщина.
Ваша честь, ну, є такі місцевість, так.
Ну чому ж? Є же ж такі історичні.
Тобто була якась інформація стосовно того, що
Ні, ви просто дуже нам наголосили, що це місцевість історична.
історична, так.
Так,
Це наголошено в висновку Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, ваша честь.
ну, будь-яка місцевість, яка має історію, є історичною.
Не просто можна.
Ні, ваша честь, я бачив документи по забудові лівого берегу, там ніде нема, бо до початку практично ХХ століття на лівому березі ще Києва не було.
Не можна так сказати.
Це по лівому березі.
А звідки ж взялися назви Дарниця, Осокорки, Позняки?
Там були хутора, села, але міста Києва там, Київ числився
Почули.
Ваша честь, ну,
тільки на правому березі.
Почули.
вчорашній день теж можна вважати історією, але історичним, ну, його не назвеш.
Ну так от ми питаємо, чи в історичному, чи в юридичному аспекті ця місцевість історична, розумієте?
Ваша честь, я до того, що це в сукупності цієї інформації мало би викликати обґрунтований сумнів.
Дозвольте, я вже по суті прокурор зазначив, послався на документи.
Ну давайте вже ж тоді по черзі, хай закінчить виступ.
Ні, я закінчу. Я просто щоб забронювати розмову.
В своїй сукупності у відповідачів мав би виникнути обґрунтований сумнів разом з ландшафтними особливостями цієї місцевості і засумніватися в тому, що дійсно там є археологія чи ні. Такий сумнів виник у товариства, про що там буде далі зазначено. У 2017 році товариство зверталося до Інституту археології, який підтвердив, що там є Пам'ятка. Такий сумнів мав би виникнути у відповідачів і в момент укладення прийняття рішення і укладення договору. Такий самий, як виник у 2017 році, коли відповідач почав переписку з Міністерством культури, з Інститутом археології, отримавши відповіді про те, що там є археологія. Дякую, мені все.
Ну, тоді просто таке питання. От були сумніви, а, наприклад, після розгляду однієї з судових якихось справ могли ці сумніви бути розвіяні і буде встановлено факт, що це дійсно археологічна пам'ятка. Як поводитись такому орендарю земельної ділянки?
Ніяк.
Наприклад, якщо буде рішення позитивне в цій справі,
Ми не знаємо, я взагалі говорю, от є орендар землі.
ну, Так, ваша честь.
Він з якихось джерел згодом, після набуття прав оренди на землю, дізнався, що це йому дісталось, в тому числі в складі земельної ділянки, пам'ятка археології.
Але питання в тому,
Як йому поводитись з таким об'єктом, яким право на володіння і користування яким він набув?
що такий користувач мав можливість дізнатися про це і раніше, до укладення договору, оскільки всі наявні ознаки свідчать.
Ну, почули.
Ваша честь, можна на це сказати?
Ні, ви давайте у нас от ще в нас відповідач є, який подав документи.
Так, дякую, ваша честь. Я коротко, тому що ця дискусія дуже затягнулася. З приводу цих документів, що прокурор вважає, чи можна це вважати належним погодженням. Ну, це все припустимо, чи можна вважати. Документ погоджено, затверджено, він набув чинності, на підставі нього зареєстрована земельна ділянка. Всі інші доводи, це ставлення під сумнів, що можливо чи неможливо, що там державна служба означає, що вони знімають з себе будь-яку відповідальність. Ну, як можна юридично трактувати оце, ми знімаємо з себе будь-яку відповідальність? Ну, це дуже сильно оціночне судження. Це з приводу цих документів, на які звертав увагу окремо прокурор. Тому що здається йому, що це дуже важливо. Ну, їхнє право. А з приводу того, що ми могли там дізнатися про те, що ділянка місцевість історична, і завжди прокурор чомусь закидує нам, що ми могли ще при формуванні ділянки і пізніше могли дізнатися. А прокурор ніяк не пояснює, а чому сам прокурор цю ділянку розцінював як землю комунальної власності весь цей період часу, а тільки у 23-му році Офіс Генерального прокурора з'ясував, якось з'ясував, що ця ділянка до земель історично знаходиться в межах пам'ятки археології. От цього, ваша честь, чомусь прокурор це завжди обходить в своїх поясненнях. Це на те, що я хотів звернути свою увагу. Можемо рухатись далі по документах.
Ваша честь, не буду затягувати.
Ви також додали в складі Порядної документації договір 2004 року, який раніше ви володіли земельною ділянкою з цільовим призначенням для сільськогосподарських потреб.
Так, ваша честь, було сільськогосподарське, потім було відповідно містобудівне обґрунтування розроблено для зміни цільового призначення, ну і функціонального призначення цієї ділянки. Відповідна технічна документація була розроблена, ну, і змінилось цільове призначення з СГ до житлової громади.
Так, ви також надали постанову імені України від 2006 року. Це і так і попередній договір укладався через порядку судового рішення, так?
Наскільки я розумію, ваша честь, так, кажу. Олександр Миколайович пояснив, чому так раніше було.
Почули. Ви додали свій статут, що він може підтвердити для розгляду цієї справи?
Ваша честь, це та документація, яка була в складі проектної документації.
Так, наступний документ — містобудівне обґрунтування.
Також це те, що я говорю, це містобудівне обґрунтування, це одна з видів містобудівної документації, яка на той час складалася для зміни функціонального призначення. Ну і зміни з СГ до житлової громади.
Добре. І технічна документація землеустрою також надана за 2008 рік. Так?
Це по зміні цільового призначення.
Угу.
Чи там по складанню договору оренди, так воно, по-моєму, тоді називалося.
Також додали копію рішення 2007 року про передачу вам в оренду земельної ділянки, так?
Це все складові, ваша честь, цієї документації. Це не окремо подані документи, це вони там прошиті, я, наскільки я пам'ятаю, пригадую, тому що прошивав цю документацію, тому воно прошито і це складова.
Ну, ви у своєму відзиві виділили як структурно їх окремо, ці документи. Ну, я так і доповідаю. Проект охорони, зон охорони комплексу пам'яток архітектури Китайської пустині, да?
Ну, так.
Технічна документація 2013 року, довідка із містобудівного кадастру, лист Мінкульту від 28 листопада 2016 року, лист відповідача овочева фабрика до Мазур ТВ від 2017 року. Що це за лист такий?
Це, ваша честь, це переписка з Мінкультом. Зокрема, ця пані Мазур, вона була заступником міністра культури в той період часу. І товариство зверталося неодноразово до Мінкульту, тому що там повинно було бути розроблено історико-містобудівне обґрунтування. Вид документації для того, щоб було.
Довідка дозвіл Інституту археології НАН України від так, номер 125/01-15 172. Це що за документ такий?
Це документ підтверджує те, по-перше, він підтверджує факт того, що Інститут археології був ще, як мінімум, в 17-му році він був обізнаний про те, що Київська овочева фабрика користується спірною земельною ділянкою, тобто за 6 років до того, коли був поданий позов Офісу.
А по-друге, вони ще в цій довідці дозвіл підтверджують, що вони там не проведення комплексних початку будівництва. Не заперечує проти проведення земляних та будівельних робіт на земельних ділянках і кадастрові номери зазначено. Ну, 0003 це наш.
За умови проведення комплексних археологічних досліджень по всій площині культурного шару ділянок до початку будівництва. Такий оце лист, правильно?
Так, ваша честь.
Ваша честь, дозвольте стосовно цього доказу. До цього доказу є додаток 1. Відповідачем було подано урізану копію цього додатку, обрізану частину важливої інформації для вирішення цього спору. Саме в верхній частині відсутня інформація про наявність культурного шару, це поселення, і подано цей документ чорно-білим, і з нього неможливо встановити, деякі тут шари є, оскільки в оригіналі документ є кольоровим. Далі прокурор звернув увагу на це спотворення доказів і подав.
А ви бачили кольоровий варіант?
Ваша честь, ми подали кольоровий варіант, далі я звернув увагу на це. Там вище є позначення поселення і виведено жовтим кольором саме поселення.
Почули вас.
Можна ще прокоментувати відносно довідки дозволу?
Да, будь ласка.
Ми як інститут ми не можемо дозволяти або не дозволяти будівництво. Це не наша прерогатива, ми можемо лише копати або не копати. У нас досить проста функція. Відповідно, якщо Міністерство культури дозволило будівництво і погодило проект, то ми і в будь-якому разі мали провести археологічне дослідження відповідно до законодавства. І відповідно це ми в довідці дозволі і озвучили, що ми не заперечуємо, ми не можемо заперечувати, це не в нашій компетенції заперечувати проти будівельних земляних робіт, є для цього інші органи.
Ну, ви ж не державний дозвільний орган.
Ми не державний дозвільний орган.
Ви наукова установа з досліджень.
Так. І відповідно, ми, якщо будуть всі законні підстави для будівництва, то да, ми провели дослідження відповідно до законодавства на законних підставах.
І ще один лист цього ж самого інституту.
Дозволите, ваша честь?
А тут можна ще коментарі колеги мого?
Ну, я доповім ще інший лист, а ви потім прокоментуєте обидва, можна?
Звісно, ваша честь.
Дякую.
Будь ласка.
Тут повідомляється в 2017 році, 14 вересня, про те, що чи знаходиться територія майбутнього будівництва перша черга Китаю 1, друга черга Китаю в Голосіївському районі в межах пам'ятки національного значення Китайського городища та курганний могильник 9-13 століть. Слід зазначити, що пам'ятки окреслені територією городища дитинства та могильника. Територія майбутнього будівництва знаходиться поза його межами. Це що за такий документ?
Можна прокоментувати? Оскільки я, ну, мабуть, я готував його, тому я, мабуть, на краще.
Давайте з кого почнемо? Автора? З автора? Ну, <laughs> все вчинене вашими попередниками для вас зберігає силу.
Я був виконавцем цього документу якраз.
Так, будь ласка.
На той момент ми орієнтувалися на документ, який до нас попав від Міністерства культури, а точніше тоді ще це була Державна служба охорони культурної спадщини під керівництвом пана Кучерука та від управління охорони культспадщини міста Києва, якою керував пан Кухаренко, де вони визначили зони, якраз виключили тоді звідси поселення. А потім, вже пізніше, після того, як народився цей документ, виявилося, що цей документ так в силу і не вступив.
І тому, відповідно, воно трошки Міністерство культури, там тоді, мабуть, нам надсилало його, поспішило з тим, щоб надати нам цей документ.
Дякую. Ваш представник ще бажав доповісти.
Ну, ваша честь, шановні учасники, щодо проведення археологічних розкопок. Крім всього іншого, цей момент якось він у нас випав із дискусій в судовому засіданні. Київ є одним із історичних населених місць України. Відповідна постанова існує Кабінету міністрів 2001 року, не пам'ятаю реквізитів, якою затверджено список. Київ в цей список попадає. Чим відрізняється місто з статусом історичного населеного міста від всіх інших? В такому місті обов'язково виділяються відповідною науково-проектною документацією так звані історичні ареали. І в Києві також є ряд історичних ареалів, зокрема Китаївський. Він відображений у генплані. От в цих історичних ареалах обов'язково при будь-яких земляних роботах, будь-яким земляним роботам має передувати археологічне дослідження, це раз, а друге – обов'язкова присутність археолога при земляних роботах, який би здійснював нагляд.
Почули вас.
Крапка. Я закінчив.
Ви ще додали довідку з
Ваша честь, дозвольте стосовно цього листа.
ДПС про відсутність заборгованості.
Так, ваша честь, додав, я просто по цьому листу коротка репліка. Ми звертаємося в державні органи, вони нам надають відповіді, а зараз представник говорить те, що Мінкульт щось там поспішив, а ми щось не так зрозуміли.
Почули. Прокурор.
Стосовно листа попереднього, там два додатки є. Перший додаток також обрізаний відповідачем, верхня частина відсутня. І другий додаток називається «Проект зони охорони комплексу пам'яток». Хочу звернути увагу на те, що на той момент, у 2008 рік, фактично цей документ у нас оскаржуване рішення 2007 року, враховувати цей документ Київська міська рада не могла, оскільки його не існувало. І, по-друге, цей проект стосується зон охорони. У нас спір стосується саме території пам'ятки, а зони охорони навколо неї встановлюються.
Не буфер, зрозуміло.
І хочу зазначити, звернути увагу також на положення статті 32 Закону про охорону культурної спадщини, яка діяла на той момент. Зокрема, межі зон охорони встановлювалися саме науково-проєктною документацією, а не графічним зображенням. Це не науково-проєктна документація, і, власне, про що говорив представник Інституту археології, цей документ не набув чинності. Його не можна вважати таким, що він врегульовує певні межі або зон охорони, або території пам'яток. Бо науково-проєктна документація – це певний документ, який включає відповідні дослідження, виміри і таке інше.
Почули.
Ваша честь, з приводу довідки ДПС, ви вже просто задали це питання.